Квітка, Ласуня та Мазуха – три годувальниці родини Кобилинських. Подружжя села Квітневого Попільнянського району тримає три корови вже понад 20 років. А пані Людмила ще й працює дояркою на фермі. Аби полегшити важку селянську працю, доять корів апаратом, каже господиня.
Чоловік мене вранці доїть, вдень доїть, бо я на роботі, а я тільки ввечері приходжу з роботи. Руками дуже тяжко. І він, чоловік, він не може видоїти, а я не вспіваю, щоб доїти. Важко руками доїти, що апаратом, а що руками.
Пані Людмила возить молочне на базар в Попільню. Там від місцевих дізналася, що можна отримати компенсацію за доїльні апарати.
На базарі дівчата кажуть, що в якого три корови, і там більше 3 років ви держите, то можете купити апарат. Можна. Ми кажемо, що у нас вже є апарат, можна гроші вернути. Ну, зібрали нам наша зоотехнічка на мене на фермі допомогла, нам підказала, які документи треба збирати. Там же ж і довідки треба сільської ради, і з ветеринарії, що корови здорові, і все, і що дійсно стільки корів.
Нині компенсацію за державною програмою агропромислового розвитку отримують селяни, котрі тримають три і більше корів. Торік програмою скористалися 300 домогосподарств області. Цьогоріч уже є понад 200 охочих, тому голова Житомирської облдержадміністрації планує запропонувати зміни до програми, аби більше людей могли нею скористатися.
Вийти з пропозицією до депутатів і трошки внести зміни, прийняти рішення, можливо, дві і більше корови, да, тому що дуже багато людей, сьогодні навіть на гарячу лінію є звернення, люди запитують, чому тільки тим, в кого три і більше, тобто в нас руки так само болять.
Нещодавно до Ігоря Гундича звернулася сім'я із Турбівки на Попільнянщині, котрі тримають семеро корів. Голова облдержадміністрації вважає, що таким домогосподарствам одного апарату замало.
Ну, 7 корів – це дуже, скажімо, багато. Я навіть не уявляю, яким чином це все треба хазяйство обійти, скільки треба заготувати і їжі для цих корів, да, скільки треба, скажімо, біля них ходити. Ну, я думаю, в когось 7 і більше треба хоча б як мінімум 2 апарати мати. Тому я думаю, що ми будемо рекомендувати, що хай одразу звертається на 2.
Сім'ї Кобилінських повернули за апарат майже 6,5 тисяч гривень. Загалом на відшкодування за програмою АПК торік витратили майже 6 мільйонів гривень. Також в області діє програма компенсації фермерським господарствам та сільгосппідприємствам по 2 тисячі гривень на кожну прирощену корову. Світлана Самілик, Андрій Коцюба, телеканал СК1.